Дарин, я тут чисто випадково перший ряд зайняв. Хочеш, сідай. Тут гарний краєвид і менше трясе.
Ти що, підкатуєш?
Навіть не думав. Не хочеш, не сідай. Ти просто перша йшла, я тобі запропонував.
Та добре, скористаюся твоєю пропозицією. Дякую. <clears throat> Що за запах?
Парфуми.
Ні, це не парфуми. Це якийсь дихлофос.
Я ж водій саничним обшикався. Якісь дешеві, напевно, купив на базарі за сто гривень флакон.
Ні, це просто жесть.
Сьогодні на вас чекає цікавий та насичений день. Сподіваюсь, ми всі гарно проведемо час. Санич, наступай на газ, на все бабло. І чуєш, цю вонючку треба замінити.